Моліться разом із квітами. У цьому світі гармидеру і дисонансу, де чути лише тих, хто виє у труби, медіа, де навіть християни спокушені усім цим спектрами і гамором. Боже, молитвою до Тебе я обрав тиху мову квітів. Викладу спершу вінок із плюща, щоб показати Тобі мою скромність і покору. Кину три стебельця лаванди, щоб кольорами світлої блакиті відтінити мою чуйність і пошану. Не візьму до свого букету нарцизи, пихатість, жаботниця, байдужість, розтопчу рогозу, мої відмови, мою впертість. Вичу килим чебрецю, зілля любові, квітка ранкова, сяйва вкаже тобі, Боже, на моє бажання подобатися тобі. Сумах буде подякою за твої доброчинства, купина майорану висловить мою довіру, а в центрі букету врочисто розміщу орхідею і зозулинець як символ твоєї слави і влади. Завдяки квітці белени знаю про свою недосконалість і гріхи, мій Боже. Лотос не дав мені своєї виразності, але я вірний тобі, як білий цвіт сливи, і через чуйність льону та жасмину, солод мальви, палкість троянди підношу свої благання, щоб ти наділив мене миром цвіту оливкового дерева і заховав для мене у квітах амаранту твою любов навіки. Анрі Брунель.